один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Саме стільки, за твердженням одного з виробників, становить сума затрат на купівлю та експлуатацію за перші п'ять років вживаного тракторного причепа зерновоза. За словами того ж виробника, вживаний причіп коштує сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Не знаю, звідки такі цифри взялись, але в мене є дві новини з цього приводу. Перша – це те, що на сімсот п'ятдесят тисяч ви зможете купити майже два тракторних причепа, як ви бачите на екрані. Друга новина – це те, що з вживаного у нього лише рама і ходова частина, які повністю відновлюються до стану нового. Даний причіп саме для тих, хто вміє рахувати гроші, а не шукає дорого-багато. До речі, доступний для замовлення. Також можете обміняти свої старі рами П Т С дев'ять на готовий зерновоз. Подробиці за телефоном або на нашому сайті. Питання можете залишати у коментарях.